Так, друзі, всім привіт. Я вам трішки показав, як у нас доспівають персики вже. Доспіває велика така ветка нектарина, бо вже оцей нектарин вже ми закінчуємо. Він трішки раніше поспів, а то тут трішки пізніше. І тепер майже кожного вечора я поливаю з колодязя, тому що у нас стоїть така жара вже неділі 2-3, що все висихає. І якщо не поливати, то не буде ні перцю, не буде ні нектарина, не було б навіть і абрикосів, які були. Так, отак, так, друзі. Знову нема світла, як завжди, по 6 годин. Але нічого. Нічого, будемо терпіти, не знаю, чи ми будемо, але треба щось з цим вирішувати. Ой, так, ну що, пробіжимося зараз по нашому господарству. Я вже тільки що загнав качок наших, вони гуляли, полоскалися, покупалися. Тепер на черзі наші кури, вон стоять біля входу. Теж буду випускати, теж хай трішки погуляють, тому що як не як, а в крольчатнику все одно трішки жаркувато. Не скажу, що навіть дуже жарко, ні, не жаркувато, а просто немає вітру. Не продуває і стоїть такий застойчивий воздух, можна сказати так. Але на вечір ось трішки вітер у нас гуляє. Надіємося, що ця ніч пройде більш комфортніше, ніж були ці ночі, бо без вітру навіть в хаті я вже майже півночі спав сьогодні на розкладушці на вулиці, і комарів майже таких немає. Зате в нас появилися слимаки. Слимаків дуже багато. Ну нічого, я вчора придбав бутилочку пивка, залив в таку ємність і вже он пів банки цієї вже назбирав. Показувати не буде, бо не дуже, так скажу, вигляд цієї баночки. Так.
Що, випустимо наших курей. Яйця, друзі, є, але не так багато, як хотілося. Тим паче така стоїть жара. Зараз їм і тут ось відчиню, щоб їм удобніше було. І цю підніму. Може, хто захоче так ходити. Так. Вон, бачите, да? Налив свіженької води. Качки майже виплюхали. Все, тепер задоволені сидять. Все накупалися. Корма насипав їм, тепер сидять там, відпочивають. Дружина сьогодні зібрала відро вже невеликих красних помідорів. Немає. Ви бачите? Теж трішки вчора полив. Помідори, я не думаю, що дуже люблять вологу. Огірки накрив такою рядниною там, де вграв, бо я трішки від дружини получив по шапці. Вилізли в мене качки і таке затоптали огірки. Ну, надіюся, що я їх реанімую і буде в нас якісь там невеличкі, там вже 3 штуки я то знайшов. Надіюся, що буде більше. Так, і що хочу сказати, немає щось наших розових великанів, волового серця, так як я замовляв, щось помідори такі дрібні. Бачите, ось оце такі. В баночку їсти. В общем, більше не буду брати. На слідуючий рік там помідори, мабуть, треба щось шукати, де помідори краще. Так, зайдемо зараз на їх крольчатник, я покажу. Полив, ось бачите, дивіться, як гарно перчик. Тут полив, там полив. Петрушку полив і оце зрізать. Бо вона йде в сімена, не потрібно вона. Хочеться ще петрушки на зиму. Так, інжир, друзі. Що я хочу сказати по інжиру, дивіться. Хай невеликий, я думаю, може в цьому ж році таки ми скуштуємо, дивіться, он. Є. Є і тут вверху ще місяця два попереду, може трішки більше. То надіюся, що поскуштуємо інжира.
Так, і ще яка в нас новина. Залишились тільки тарілки. В общем, кішка забрала котят і десь чухнула. Не знаю, куди вона чухнула. Ну, в общем, котят немає, слава тобі, Господи. Як появилися, так і пішли. Все, так, друзі, і щось, дивіться. Не знайшов я отаких пружинок коротких. Прийшлось купити дверну таку пружину. Ось обрізав з двох сторін. Все, прикріпляю. І буде в мене таке діло тепер. Так, он яйце в мене, дивлюся. Треба. О, та тут я, бо я тут не заглядав. Днів 5 сюди. Вона тут нанесла. Треба буде зараз. Я думаю, там немає нічого. Ну, спекотно. Так, насипав їй комбікорма. Вода кожен день я додаю свіженька, щоб у них було. Все, тепер крейду не ставлю, бо це був вже якийсь жах просто. З цією крейдою все тут біле було. Просто жах. Так, значить, ще я хочу сказати, тут у мене в крольчатнику. Зараз ми зайдемо. Покажу вам. Яйця, дивіться, які куропатки. Бачите? Такі самі, як і ці перепелячі. І тільки, бачите, такі точечки коричневі, да? Як яйця бувають з такими напиленням як правильно? В індійки. Індички, так. Такі яйця трішки крупніші, більше, ніж курячі. У них теж з таким напиленням є. О, о. Все. Насипали ми старим котам. Позвали, вони не прийшли, зато кури вже приговорили тут. Тихенько, тихенько. Так, ну що, на вихідних вже буду забивати дружбану на м'ясо кролика. Що в нас тут? Друзі, я поставив, ви бачите, сусідське кроленя перелазить сюди, тікає, не хоче чомусь там бути, тікає, тікає, дивіться, дивіться, швиденько, дивіться. Раз, раз, раз і погнав. Тікає туди, поставив я Бачите, і попід цим поліз. Поставив я маточник, немає нічого. Або вона скинула ця кролиця, не знаю. Вона должна була 11-го навести, але вона так і не вила. Дивіться. І туди он спригнула. Все, я це тепер вам заснімав і сам побачив, як кроленя попід сіточкою он пролазить. Ну, пролазять, пролазять. Оце такі справи, друзі. Ну, жара, я, чесно кажучи, і хвилювався. Що думаю, не дай Бог, що, як цей окрол мені спасати. Так, ну що в нас тут? Тут у нас ось лежать яйця, але квочка, я не знаю. Зараз заглянемо. Є вона тут. Є. Є ця квочка, сидить ось. Бачите? Значить, я що? Підложу і подивимось, що буде. А підложу я наші перепелині яйця і підложу ті, що в мене є. Зараз їх тоді я промию в йодовому растворі, трішки замочу, щоб не було ніякої зарази. І підкладемо сьогодні під цю квочку. І хай ця квочка у нас тут буде. Так. Тут ярус я не відкриваю. Тут нема такого нічого. Вони зараз всі на низу. Зараз добавлю теж свіжу воду. Все, всі кури повиходили, але треба за ними наблюдати, вони з'їдають помідори. Хоч ми зібрали, але вони клюють. Бачите, вже побігли на город. А ну чекайте тут. Киш, киш. Киш. Вон петух їх завжди туди веде. І вони шастають. Крас. Так, оце такі, друзі, справи. Все. Так, ну що, друзі. Дивіться. Я підложу під нашу квочку, бачите? 13 яєць куропатки. Зараз я квочку цю прикрию. І будемо надіятися, що в нас щось вилупить. Так, це перший в мене буде такий урок, можна сказати, практика по нашим куропаткам. Будемо надіятися, що якийсь процент яєць з 13 штук може щось і вилупиться. Дай Боже.